Виконуємо номер 181 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Усно. Скороти дріб. Завдання перше – 2 десятих, завдання друге – 100 семисотих, завдання третє – 8 тисяч дев'ятитисячних і завдання четверте – 11 33. Ділення чисельника і знаменника дробу на одне й те саме натуральне число називають скороченням дробу. Скоротимо дріб 2 десятих на 2. Поділимо чисельник і знаменник даного дробу на 2. 2 ділимо на 2 буде 1, 10 ділимо на 2 буде 5. Отримали 1 п'яту. Дріб скорочено на 2. Завдання друге. 100 семисотих. Поділимо чисельник і знаменник даного дробу на 100. Або, можна сказати, скоротимо на 100. 100 поділити на 100 буде 1, 700 поділити на 100 буде 7. Отримали 1 сьому. Дріб скорочено на 100. Завдання третє. 8 тисяч дев'ятитисячних. Поділимо чисельник і знаменник даного дробу на 1000. Або, іншими словами, скоротимо на 1000. І 9000 ділимо на 1000. Отримаємо 8 дев'ятих. Ми скоротили дріб на 1000. Дріб скорочено на 1000. Наступне завдання четверте. 11 33 скоротимо на 11. Поділимо чисельник і знаменник даного дробу на 11. 11 ділимо на 11 буде 1, 33 ділимо на 11, маємо 3. Отримали 1 третя. Дріб скорочено на 11. Ми скоротили дріб 2 десятих, отримали 1 п'ята, 100 семисотих отримали 1 сьому, 8 тисяч дев'ятитисячних отримали 8 дев'ятих і 11 33 отримали 1 третю. Номер 181 виконано.